Друзі, залітає в нас народний автомобіль. Це у нас B шість Passat восьмого року, двушка дизельок на автоматі. Візуально, як для Passat, виглядає дуже і дуже непогано. Ніякої корозії. Ну, окрім ось на передньому правому крилі трошки прострілює. В цілому низа дверей, арки, все живеньке. У нас парктроніки по колу, довстановлена камера заднього огляду, яка ховається в значочок і виведена на магнітолу. Люк, чорний шкіряний салон, враховуючи вік і пробіг, в досить хорошому стані, повний електропакет, е, датчики дощу, світла, е, круїз-контроль. Тут у нас мультимедіа, на яку заведені всі функції по автомобілю, можна відкривати всі двері, закривати, відкривати багажник. Ну, тобто така досить хороша магнітола. Лобове скло також у нас не видно на відео, але з підігрівом. Люк, стеля чистенька, нічого не підтікає, клімат, підігріви, все повністю працює. Задній ряд так само досить в хорошому стані. Шторки для задніх пасажирів, також шторка на заднє скло. Е, Є акти виконаних робіт з дві тисячі дев'ятнадцятого року, абсолютно всі. Тому, кого цікавить, телефонуйте, розкажемо, покажемо, друзі. Всіх чекаємо. Easy Auto, Новокостянтинівська, вісім.